Мать.
Грай, грай, ти.
Не знаю, що зробили.
Забрали м'яча.
І грати біля цих ворот всю дорогу, Ілля! Спиш!
Бодя, бігай трохи.
Всі на цю сторону, дальню.
На ворота, на ворота біжи. Ай, попав у Бодю. Фу. Вийди йому, відкрийся, відкрийся йому.
Давай, па... Давай, Ілюша, доганяй!
Зупини м'яча!
Чого ти його не зупиняєш?
За м'ячом біжить, зупиняй м'яча, що біжить за м'ячом?
Зупиняти, Ілюш, надо м'яч.
Воро, ворота! Хорошо, встав, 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 бігом встав! Дай пас, пас дай! Пас дай, вон біля тебе ігрок стоїть.
Сина, не крутіться на одній кучі. Бачиш, що він тут? Він біжить туди до ворот, щоб було кому пас дати.
Пробив!
Давай!
Бодя, бий зразу, що ти зупиняєш? Ну що ви за м'яча боїтеся?
От коли треба, то вони зупиняють.
Взяв, взяв, Льоша, взяв!
Давай, Льоша, біжи!
Пробив!
Дай пас!
Кому дав? Бий! Що ти не б'єш по воротах, Бодя? Що ти ворота не б'єш?
По воротам бий! Давай, давай!
Ще раз. Пішов, пас, хорошо.
Давай!
Пробив! Вратар вийшов!
Що ж вони такі сонні всі? Зараз був би гол.
У воротах!
На підстраховці будь!
Хайде, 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 хайде.
Давай бігом, бігом, бігом. Опа, ні, ні, ні. Давай, хрест.
Артем!
Хорошо. Та що ти робиш?
Давай поворот.
Артем, не стій!
Блядь.
Роби, Артем, дивися, не спіши.
Бодю, блядь.
Ззаді, ззаді, Артем, ззаді, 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 дивися.
Стань, стань біля його, стій.
Бій, Артем! Та не піднімай м'яч, Артем! Ззаді бій!
Ну, пацани, зловили.
За яйця.
Артем, доганяй! Артем, защита яка?
Пішов, пішов, перший перекидай.
Перевів.
Да.
Пас быстро дав Павлі.
Впереді, Бодя, зіграй!
Вибивай! Хайде. На ворота, на ворота бей. Антон, на ворота бей. Діма, Коля.
Богдан, навіса, Богдан, Богдан на лінію м'яча.
На ворота, ворота стань. В ворота йди за игроком. Ворота доб'єш? В ворота бей. Во, хорошо!
Давай!
Хорошо!
Ще раз!
Ще раз! Ай-яй-яй-яй-яй. Играй, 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 играй!
Артем, ззаді ігрока, дивись, ігрока зразу і взяв, твій, Артем!
Хорошо. По ворота! На ворота бити!
Артем, Артем, подавай, Артем, лівою ногою.
На ворота, ворота біжи! Біжи на ворота, ти стій тут!
Артем, зупи, добре!
Бий на ворота!
Це не одні штанги.
Ану!
Пенальті, пенальті, руки!
Є суддя!
Бодя, з вратарем стань!
Артем, центр не лізь сюди!
Артем, підійди!
З вратарем стань, Дім! Богдан!
Воно не лізь, Артем!
Богдан, з вратарем стань!
Не лізь туди, сюди, центр, блін!
З вратарем стань!
Роби! Артем, блін! Я ж тобі кажу, блін!
Поворота!
Бей!
Дай!
Поворота! Що це було тільки? Бий бігом!
Ще раз!
Що ти, що ти дригаєш, що ти дригаєш?
Поможи, бой!
Добре є, боротьба тут.
Вибивай, вибивай! Хорошо, хайде, хайде.
Зразу, Богдан, втікай! Давай пас зразу, зразу!
Богдан! Так, стань на ворота біжи, на ворота біжи, стань перед вратарем. О!
Артем, дивись на Юра, Артем!
Павлік, пас! Пішов сам! Сам! Бий!
Та йопарний!
Ти чого не б'єш? Закинь! Играй, играй, ну!
Артем!
Паша! Паша скинув! Сильніше, Паша, сильніше!
Ай-яй-яй.
Артем, давай доганяй, Артем!
Блядь. Пас, пас!